9 травня у столиці. Правоохоронці блокують представників добровольчого батальйону ОУН у їхньому головному офісі. Але радикалів це не спиняє, і вони усіляко намагаються зірвати ходу вулицею Мазепи. Спочатку у натовп летить димова шашка, а потім усе, що потрапляє під руку.
Ми привертали увагу добровольці. Ну, я кидав яйцем особисто. У мене було яйце, я попав в сепаратиста і страшенно гордий за цього.
Учасники акції та правоохоронці ухиляються від усього, що летить у них згори. Та раптом у вікні з'являється чоловік у балаклаві з гранатометом на плечі і цілиться просто у натовп. Саме це, переконують у поліції, і стало причиною подальшого штурму будівлі, де засіли націоналісти.
З цього питання треба було приймати рішення. Чи ми повинні думати, що це шутка, чи ми повинні приймати негайне рішення. І поліцейські прийняли негайне рішення войти в це приміщення і локалізувати цю проблему.
Тоді людям у приміщенні вже стало не до сміху.
Звичайно, був страх, коли ми бачимо спецназ якийсь незрозумілий, без опізнавальних знаків, які вламуються в нас двері. Вони виламали ці двері, ну, якби запустили димову шашку.
Спецпризначенці увірвалися у приміщення і за лічені хвилини усі, хто був всередині, вже лежали обличчям у підлогу. Знайшли й гранатомет. Затримані переконували, то був лише тубус від зброї і назвали це звичайним жартом. Але через витівки своїх побратимів у радикалів після штурму тепер болять боки.
Швів три, кістка вправлена, але це тільки одні лікарні, там, де челюсна ліцева, а ще буде політравма, то там ще може вспливе іще.
А от керівник добровольчого руху у тому, що хтось із його однодумців спрямував гранатомет у бік натовпу, не бачить нічого кримінального.
У нас в штабі є музей, там є тубуси, є каски там. Хлопці висовували цей тубус, щоб налякати ментів. І слава Богу, що хлопці висовували цей тубус. Бо якщо б не було тубуса, у нас би знайшли тонну вибухівки в штабі.
Незадоволені діями правоохоронців націоналісти прийшли під стіни Міністерства внутрішніх справ і навіть намагалися потрапити всередину, аби особисто пожалітися міністру на перевищення сили його підлеглими.
Якщо поліцейські порушили під час вжиття цих заходів закон, прокуратура обов'язково мусить притягнути їх до відповідальності, якщо такі факти будуть встановлені. Тут ми не будемо покривати.
Якби щось подібне сталося у США, коли чоловік у балаклаві направляє у натовп гранатомет, за секунду спрацював би снайпер і жартівник отримав кулю. Столичні поліцейські гранатометника із штабу ОУН навіть не затримали і поки навіть не встановили його особу.